Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні, як я й обіцяла, хочу показати вам свою трояндочку, яка називається Плантен ун Блюмен <clears throat> фірми Кордес. Це флорібунда. Сорт зареєстрований у 1999 році, має багато нагород. І, наприклад, у 2011 році у Чехії на виставці троянд вона отримала перше місце. Що я можу сказати про цю трояндочку? Оце як ви починаєте займатися трояндами, садіть оцю трояндочку. Вона безпроблемна. Зовсім. Зовсім. Цвіте вона дуже рясно. Має два кольори. Оце у мене трохи камера блікує і дає оранжевий відтінок, а насправді вона, оце можна про неї сказати, що це аленький цвіточок. От подивіться, зверху вона червона, причому у неї абсолютно чистий червоний колір. Знизу вона біла. Квітка у неї полумахрова. І коли вона ще повністю не відкрита, от як отут, то ефект здається, що серединка біла, а квітка червона. Квітки у неї невеликі. Заявлено, що у неї квітки від 5 до 7 см. У мене ніколи 7 см вони не виростали. Може, це залежить від добрив, може, це залежить від землі, може, це залежить від обрізки. От, наприклад, я оцю розу у тому році дуже коротко підстригла. Заявлена висота у неї 70-80 см. Вона вже вище метру. І чимось вона дуже нагадує рози спрей, хоча вона флорібунда. Чому нагадує спрей? Тому що, дивіться, одна гілка від самої землі, зверху букет. Оце вона починає цвісти тоді, коли мої троянди вже майже повністю відцвіли. От іще квітне акіто, ось іще квітне алабастер. Ну, цей буде все літо тут цвісти, це не показник. Діді Бриджуотер вже відцвіла, вже я її обрізала.
І оце вона починає цвісти, і вони на пару з алабастром радують мене до заморозків. Оце буває, і сніг випаде на них, а вони ще з цвітами стоять. У цієї троянди дуже чисті кольори. Чистий червоний, чистий зелений. І тому до неї дуже важко підібрати сусідку, яку ж іншу троянду. Тому коло неї я посадила із одного, з другого боку білі троянди. Колись я підсадила сюди рожеву троянду, убрала, бо вони не гармонують одна з одною. От вона коло коніки дуже гарно виглядає. На газоні її дуже добре садить, бо це вона зараз зовсім без підв'язки. Дуги там стоять у кущу, що як почне падати, то я її підв'яжу. Буває, що падає. Оце дивіться, бачите, довга гілка, і вона відходить в сторону. Але вона на землю не ляже. Тобто стане кущ більш розлогий, але вона не впаде. Оце кущик я черенкувала, це їй рік. Отут кущик 2 роки. Тобто, поки вона ще молода, вона кущики маленькі. Тоді з третього року вона починає гнати отакі пагони. Виростає вона десь у мене виростала метр, метр 20. От. І я її вирішила підсадити їй ще кущики для того, щоб оцей куток був таким монохромним куточком був. А оце, бачите, я вам розказувала, що у алабастра рожевий відтінок з'являється, коли він відцвітає. Отакий, бачите, як марганцовочкою збризнути воно. І оце буде цвісти, оце відцвітає, дивіться, оце відцвітає, а ось у неї вже бутони. Тобто, як ото буває перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, то цих хвиль не видно. Вона все время цвіте, цвіте і цвіте. Те ж саме можна сказати і про цю розочку. Не боліє вона у мене нічим. Нічим. Я ніколи ще на ній не бачила болячок. Єдине, що на неї іноді нападає тля. Ну, так це діло святе, що тля нападе на троянду. Як же це троянда, да щоби ще й без тлі? Такого не буває. Ну, зараз оце вона в мене чиста, я їх побризкала, то вже тлі нема, да ще й дощик пройшов і її позмивав.
Коли вона відцвітає, вона так трохи, оце як отут, бачите, як рожева становиться. Оцей білий колір, він пробивається, червоний вигоряє, і вона стає така рожева. Ну, мені більш подобається, коли вона червона. У неї настільки чисті кольори, що вона краде очі. Оце у вас буде розарій, будуть різні троянди, а очі будуть повертатися до цієї троянди. Добре її на газоні садить, вона на газоні добре виглядає. Добре у садку. Але, я ж кажу, до неї дуже важко підібрати сусідок. Це треба підбирати троянди з чистими кольорами. А ви ж знаєте, що це дуже важко. Да, навіть, наприклад, от всі сприймають троянду фламентанс як червону, а на самому ділі вона темно-малинова. Тобто у неї у цвітках є такий немножко синя такий відтінок є. Тобто оці дві рози рядом не будуть гармонювати. От що я вам хотіла розказати. Так що цей сезон розпочала і закінчить вона вже, як сніг упаде. Дякую за увагу.